Профспілки відкриті для дискусій та чесного публічного діалогу. Але влада цього не чує. Отож, Федерація профспілок України, керуючись законодавством, вирішила вимагати від уряду прийняття конкретних виважених рішень щодо соціального захисту населення.
Замороження основного державного соціального стандарту, від якого залежать розміри державних соціальних виплат, допомог найбільш вразливим верствам населення, зводить нанівець ефективність механізмів державного захисту населення. Замовчувати це ні влада, ні профспілки не можуть і не мають права. Ми маємо спільно шукати шляхи виходу з кризи. Представники профспілкових об'єднань України з віце-прем'єр-міністром в кінці дві тисячі чотирнадцятого року і на початку України і роботодавцями, що передбачає, не видали на гора, те, що вони можуть за те колективний трудовий спір був зареєстрований і вправі нас критикувати, і вправі запитувати вимоги.
Європейська перспектива, за яку боровся Майдан і нині відстоюють воїни в зоні АТО, може бути відсунута для України, тому що керівництво держави не дотримується взятих зобов'язань. Про це відкрито говорили експерти та зарубіжні гості під час нещодавньої зустрічі в Києві «Україна-Євросоюз».
Відсутність реального діалогу протягом
Ми начебто забули взагалі, чому був Майдан, ми начебто забули, чому була е, Небесна Сотня, начебто ми все якось забули, е, задля чого люди вийшли на Майдан, задля чого е, взагалі м, е, діти поклали своє життя. Ми забули про те, що два роки тому, майже два роки тому, суспільство визначило, що так жити більше не можна. І не можна жити бідно, не можна бути працюючою людиною бідною, не можна двом батькам, які мають роботу, не зводити кінці з кінцями і хвилюватися, як відправити дитину до школи першого вересня. Це так не можна.
трудових колективів чекає членів трудовому колективі на внесення змін до законодавства, спрямованих.
Голова обласної ради Віталій Француз підтримує справедливі вимоги профспілок.
Чи підтримую я вимоги? Підтримую вимоги. Чи, значить, вірю, що вони можуть бути всі виконані? Не вірю, що вони можуть бути всі виконані. Чому? Ми в черговий раз говоримо, влада погана. А хто привів цю владу до влади? Ми. Ми пообирали, ми от коли читаємо в інтернеті, хто є яким депутатом Верховної Ради. Чому я кажу зараз за депутатів Верховної Ради? У нас парламентсько-президентська республіка. Це вони приймають закони. Знаєте, гірше, ніж бідного чиновника, значить, важко пошукати. Але гірше, ніж чиновник, який їздить на Мерседесі, я маю на увазі, чи депутат Верховної Ради за півтора мільйона, а декларацію читаєш, плакати хочеться.
У нас самі чесні по декларації працюючі пенсіонери на державній службі або прирівняні до нього ті, які складають декларацію.
Працюючих на достатній життєвий рівень.
Наголошено, що профспілки разом із обласною владою вимагатимуть підвищення рівня заробітної плати, пенсій з тим, щоб соціально захистити наших людей в умовах, коли ціни зростають, а соціальні виплати заморожені.
Стаття сорок вісім ж розуміємо, в якому страшному становищі сьогодні Я як сьогодні пам'ятаю, як мені можливо практично говорити про, про те, як в якусь іншу сферу, якщо він давав клятву випади дітей в піонерських таборах за допомогою. Дуже дивує, що практично на кожну вимогу.